Відео номер 2 на рахунок лайфхака бути вільною людиною в країні 404. Божевільною людиною. Краще бути божевільним царем свого подвір'я. Хоча я не порушую ніякої конституції чи навіть закону анархії. Кожен з нас може бути собі царем свого дому. Кожна господиня, цариця. То таке. До чого я веду? Отож, не наважаться, а може і наважаться. Принаймні більшість можливість є того, що як людина носить каструлю в привселюдному місці, до неї не наважиться ТЦК, бо думаю, з нею щось не так. Але не забувайте, краще бути божевільним, але живим. Як ти не хочеш воювати. Як ти знаєш, що земля продана, свободи нема і все таке. Але це є символ, люди стояли, вмирали. Хотіли свободу, хотіли рівність, хотіли зарплату, не ціни на продукти і на газ, на комуналку, а зарплату таку, пенсію таку, як у Європі, жити як по-європейськи, цінності, життя людини, її думка. Хтось любить вареники, хтось любить пироги, хтось любить так сказати, любить сяк сказати, треба теж вислухати і теж сказати: "Я ціную твою думку". Може згоджуватися, не згоджуватися, але якось так.